Валентин – один з наймолодших журналістів програми «Факти», прийшов працювати на канал лише рік тому. За цей час хлопець встиг як полюбити свою роботу, зрозумів, що телевізійна журналістика – це саме те, що йому потрібно, так і розчаруватися у деяких моментах, адже доки не заринувся у специфіку державного телебачення, очікував дещо іншого.
По окончании университета я думал, что работа на телевидении – это что-то очень серьезное и сложное, и практически невыполнимое на тот момент для меня. А, но со временем я понял, что не все так радужно, как э, рассказывали нам в университете. Есть к чему стремиться и мне развивать в себе какие-то качества журналистские. И в то же время есть к чему стремиться за самому телевидению, то есть повышать уровень тоже нужно.
Робота на обласному державному телебаченні специфічна, але на перший погляд не відрізняється від інших каналів. Повертаючись зі зйомки, журналіст за стандартною схемою продивляється відзнятий матеріал, готує сценарій сюжету. Потім традиційна перевірка у головного, старшого або випускаючого редактора.
А можешь что-нибудь вычленить?
И какой следующий этап производства сюжета?
Сейчас мы идем в монтажную комнату, чтобы начитаться и, собственно, смонтировать наш сюжет.
Монтаж – цікавий, але в той же час виснажливий процес, який потребує уваги, креативного підходу та залізних нервів. Адже техніка на каналі застара порівняно з сучасними вимогами. Це призводить як до зниження швидкості роботи, так і погіршення якості відео. Після монтажу сюжет потрапляє до режисерів, потім прямий ефір. Для вас продовжують працювати кореспонденти програми «Факти» та я, ведуча Ольга Міщук. Отож дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами, і до зустрічі. Наразі державне телебачення реформується у суспільне правове. Керівництво каналу у особі директора Сергія Ковтюха своїм головним завданням бачить підвищення популярності каналу.
Нужно будет немножко более гибким, чем э, государственное телевидение. Мы будем э, ставить основной акцент своей работы на то, что э, необходимо нашему обществу, наших э, телезрителей, нашего региона, что им интересно. Это будет э, процесс общения.
Розуміти потреби глядача – головне для журналіста, тож вже зараз працівники обласного радіо та телебачення проходять спеціалізований тренінг, на якому колеги з Німеччини навчають їх якісно, зрозуміло та оперативно доносити інформацію до людей.
Our approach or the approach of Deutsche Welle Academy is more on the practical uh, more on practice than on theory.
Ми в Deutsche Welle Академії робимо найбільший наголос саме на практичному використанні навичок, не на теорії.
The trainings for
Головна сфера нашої уваги – це новини, як виробляти новини.
the news, the news desk. Also uh, discussing with our colleagues from uh, Ukraine about using new uh, forms of presenting their packages, for example, uh, in internet.
Ми обговорюємо з нашими українськими колегами нові формати представлення їх сюжетів, наприклад, в інтернеті. Майже два тижні інтенсивних занять і стає зрозуміло, завдяки допомозі європейських колег переформатуванню обласного телебачення бути. Такий підхід має стати більш професійним та якісним. Ольга Міщук, Валентин Блях, Дмитро Боровецький. Факти.